Ну що, епічний батл роутерів ось такого Xiaomi сім тисяч, Xiaomi B E сім тисяч, нового Xiaomi B E п'ять тисяч, а він дуже для нас цікавий, бо він на іншому процесорі. І, звісно, B E три тисячі шістсот. сім тисяч я використовую кожен день у своїй студії. Ось такий B E три тисячі шістсот я використовую кожен день у себе вдома, а B E п'ять тисяч – це новий роутер, на який ми тільки но робили огляд. І, знаєте, це буде дуже епічний, скажімо так, батл, бо ми будемо робити заміри. Не тільки швидкості, при тому ми будемо робити заміри покриття у ді бі ем, ми будемо робити заміри у iPerf на один поток, на багато потоків. Ми вирахуємо з вами відсоток падіння на один поток. Ми з вами вирахуємо відсоток падіння на е, покриття у ді бі ем. І я вам скажу, ви зараз е, дізнаєтесь, як покрити неймовірну площу саме за допомогою роутерів Xiaomi. Це такий епічний батл на каналі Технозон Україна. Поїхали. Слухайте, а перед тим, як ми підемо далі, будь ласка, підпишіться на наш канал, натисніть дзвоник, щоб ми теж отримали ось таку кнопку, яка в мене вже є. Але потрібна і на цей канал, бо ми розвиваємо україномовний контент. Here is Technozone Ukraine. І давайте підписуватись та натискати дзвоник, щоб не пропустити подальші наші цікаві огляди. І скоро в нас будуть ще й розіграші. Ну, перед тим, як переходити к батлу, ми, ми повинні з вами, скажімо так, оприділити методологію. Методологія дуже е, така собі проста. Біля роутеру, ми роб, біля кожного з роутерів ми робимо заміри, ми робимо заміри на е, потужність у ді бі ем, потім ми робимо заміри у мульті, е, у мультипотоковому тесту iPerf, у однопотоковому тесті iPerf. І, звісно, потім йдемо аж на п'ятдесят метрів. Далі вам там зараз лисиця покаже.
Хлопці, методологія тестування роутеру така. Ми відходимо на відстань п'ятдесят метрів від нашого офісу. Там, в далечині він.
Там десь де автівочка, от там, де автівочка стоїть.
І за допомогою одного і того ж смартфона ми визначаємо падіння швидкості в одному потоці та падіння потужності в Д Б М.
І от на такій відстані, як вам сказала лисиця, ми з вами е, протестуємо усе і отримуємо відсоток падіння. І нам буде зрозуміло, яку площу покривають ці роутери. В нас є таблиця для порівняння, ми вже зробили повне порівняння цих роутерів, і саме вже зараз маємо, у нас, ми зробили безліч тестів, у нас є записи цих тестів, тобто ми можемо довести до будь-кого, хто захоче, скажімо так, спростувати наші тести. В нас є заміри цих усіх роутерів фактичні.
І, чесно кажучи, ми робили їх на даний час, і тому, ну, у когось може бути трохи інше, бо є дуже багато факторів у тестуванні роутерів. Давайте переходити та вже з вами дивитись, що ж ми маємо. Спочатку почнемо з ціни. На даний час ціна сорок баксів, сорок з половиною баксів на AliExpress. Посилання опису відео, під відео на перевіреного продавця на версію два з половиною гігабіти. І до того ж посилання на огляди теж на ці роутери у опису під цим відео. І так, цей роутер ми маємо два з половиною гігабітну версію сорок п'ять баксів. сорок цілих п'ять десятих баксів, це сорок баксів п'ятдесят один цент. Коротше, B E п'ять тисяч в нас п'ятдесят два бакси, тридцять один цент. І в нас є B E сім тисяч за сто сорок чотири бакси. Коли я вам зараз доведу до вас усі ці результати тестів, ви зрозумієте, наскільки цей роутер коштує своїх грошей. Дехто може запитати, чому немає у порівнянні B E шість тисяч п'ятсот Pro, бо цей роутер коштує більше ста баксів. Вибачте, але за більше ста баксів я буду брати ей ікс, ну, B E сім тисяч. Він був колись ей ікс, він спочатку був сім тисяч. Вони не знали, не могли поставити йому назву, бо вони не були впевнені, що вони зможуть довести до Wi-Fi сім, коли його, скажімо так, вже затвердили. Тому його тут немає. За ціною, тобто ви зрозуміли. А тепер порівняння за табличкою. У таблиці ми маємо три роутери з повними характеристиками, практично повними. І так, процесори. B E три тисячі шістсот в нас на Qualcomm ай пі к'ю п'ятдесят три дванадцять, це чотириядерний Cortex а п'ятдесят три по один і один гігагерц з флеш-пам'яттю сто двадцять вісім мегабайт на пам'ять на RAM двісті п'ятдесят шість. Тут начебто все зрозуміло, і, звісно, це такий базовий в нас роутер у Wi-Fi сім, і при тому, що він може під'єднати до себе до шістдесяти чотирьох пристроїв. B E п'ять тисяч вийшов трохи прикольніший, у тому плані, що в нього більше пам'яті п'ятсот дванадцять мегабайт, сто двадцять вісім мегабайт флеш так і є, але процесор тут вже ем те ка а ен сімдесят п'ять шістдесят три пі ті, двоядерний по один гігагерц, і він шестинанометровий, дуже енергоефективний, і тут я вам скажу таку річ. Справа у тому, що це і прикольно, і ні. Чому не дуже прикольно, далі покажу. А, та, та сама ситуація з B E сім тисяч, тут у нас Qualcomm ай пі к'ю дев'яносто п'ять п'ятдесят чотири, так, так же, як і у B E три тисячі шістсот Qualcomm, чотири ядра Cortex а сімдесят три по один і п'ять гігагерц і е, з рамом на тисячу двадцять чотири е, Мегабайти. Тобто тут гігабайт стоїть, і тут вже можна під'єднати безліч пристроїв. Якщо у B E три тисячі шістсот шістдесят чотири, у B E п'ять тисяч вже сто двадцять вісім, а тут вже, знаєте, фактично навіть і заміряти дуже важко. Хоча вони там писали якийсь референс, я в огляді казав. Ну, тут є в нас максимальна теоретична швидкість, я її поділив там у два і чотири однаково у B E три тисячі шістсот і у B E п'ять тисяч по шістсот вісімдесят вісім мегабайт у два і чотири. У п'ять гігагерц дві тисячі вісімсот вісімдесят два і чотири тисячі триста двадцять три у B E п'ять тисяч, а от у B E сім тисяч там тисяча сто сорок сім у два і чотири, п'ять тисяч сімсот шістдесят чотири у п'яти гігагерцовому. Ну, звісно, роутер як роутер, <laughs> такий собі мощнявий. І у шести гігагерцовому діапазоні, звісно, нічого немає, бо в шести гігагерцового діапазону немає, хоча це дійсно Wi-Fi шість, Wi-Fi сім. Бо це протокол, це стандарт, і вони працюють за стандартом. Є там шість гігагерц чи ні? Бо шість гігагерц – це одна із складових частей, частин е, того самого м, протоколу. Е, не протоколу, а стандарту. Далі, ну, по кількості антен ми зрозуміли, чотири, п'ять і сім, Ен Еф Сі нас не дуже хвилює, сто шістдесят мегагерц є усіх. Усе починається, усі відмінності починаються у M U M I M O. У два і чотири два на два є як у B E три тисячі шістсот, так і у B E п'ять тисяч, і чотири на чотири у B E сім тисяч. Тут, звісно, B E сім тисяч на першому місці. У п'яти гігагерцовому Wi-Fi, п'яти гігагерцовому діапазоні M U M I M O у B E три тисячі шістсот два на два, у B E п'ять тисяч три на три, а у B E сім тисяч чотири на чотири. Звісно, тут B E п'ять тисяч на другому місці, B E сім тисяч на першому місці. А по портах я розглядаю лише два з половиною гігабітну версію, два з половиною гігабітну версію, і в нас два з половиною гігабіт, один порт і три гігабітних порти, і у B E три тисячі шістсот, і у B E п'ять тисяч, і, звісно, чотири два з половиною гігабітних порти у B E сім тисяч. Усі ці три роутери підтримують е, мультилінк для з'єднання по стандарту Wi-Fi сім е, діапазону, діапазонів У один. Наприклад, ви можете під'єднуватись е, смартфонами на Wi-Fi сім одночасно і до два і чотири, і до п'яти, до, до п'яти гігагерцової. Але це така собі фікція, її ще потрібно допрацьовувати, і якийсь там приріст вам суттєвий воно не надає. А до того ж, в них є мультиван, і мультилан, і е, саме, саме агрегація ванів, агрегація ланів теж в них усіх е, трьох є. Саме цікаве починається на тестах швидкості і покриття. І почали ми тести з мульті, е, скажімо так, мультишарового iPerf. Тобто, коли в нас дуже багато потоків у iPerf, мінімум сімдесят. Це говорить про те, як роутер буде в нас працювати з дуже великим колі-, з великою кількістю пристроїв. І тут у нас на першому місці вийшов B E сім тисяч. Він там видав на мультипоток аж дві цілих одна сота гігабіт.
Нема питань. По Wi-Fi. По Wi-Fi. А, якщо казати про е, друге місце, то тут у нас вийшов B E три тисячі шістсот, теж на платформі Qualcomm. Я думаю, що тут у нас є залежність від процесору. один і сімдесят вісім гігабіт, а B E п'ять тисяч у нас видав лише у піковому значенні один і сорок п'ять гігабіт. Це якщо казати про багатошаровий, багатопотоковий е, тест саме у iPerf. Не знаю, може, у когось вийшло більше, але в нас так. На OpenSpeed тесті мультипоточний варіант в нас показав трохи інші результати. До два і одна гігабіта на B E сім тисяч, на B E п'ять тисяч до один і дев'ять, від один і п'ять до один і дев'ять і до, від один і чотири до один і вісім три тисячі шістсот. Тут в нас було менше потоків і, звісно, пропускна здатність була ліпша у B E п'ять тисяч, ніж у B E три тисячі шістсот. Ну, про B E сім тисяч я навіть не кажу. Там у нас, знаєте, така пушка, ракета, бомба, петарда, яка фугує там у, е, у всесвіт, скажімо так. Кудись там на Меркурій, мабуть, добиває. А ось далі ми почали тестувати силу покриття у ді бі ем. І е, біля роутеру в нас вийшов такий прикольний результат. На першому місці потужність саме біля роутеру була ліпша у B E п'ять тисяч. Мінус одинадцять у п'яти гігагерцовому діапазоні і е, у два і чотири було мін-, мінус дев'ять. На другому місці був B E сім тисяч мінус шістнадцять на вісім, що не суттєво там відрізняється у два і чотири діапазоні, а у п'ять гігагерц діапазоні начебто суттєво. У B E три тисячі шістсот було мінус п'ятнадцять на мінус дванадцять. Тут нафі-, тут навіть, знаєте, таке, він третє місце, але, знаєте, дуже цікаво в нас вийшло. Практично вони гуляли е, разом, оці п'яти гігагерцовий діапазон, і вони там відрізнялися, вони там оба, обидва мінус п'ятнадцять, обидва мінус шістнадцять, потім мінус п'ятнадцять, мінус шістнадцять, тому приблизно на одному місці у п'яти гігагерцовому вони біля роутерів. Але коли ми відійшли на п'ятдесят метрів, в нас вийшла зовсім інша ситуація. На першому місці відразу по покриттю, по збереженню потужності в нас став B E сім тисяч. Хто б таке подумав, так? А, і тут у нас мінус шістдесят вісім на мінус шістдесят п'ять. На другому місці B E три тисячі шістсот мінус сімдесят чотири на мінус шістдесят один. І на третьому місці по потужності покриття мінус сімдесят чотири на мінус сімдесят два. Тут в нас е, вийшла ситуація, і знаєте, я знаю, чому вона така. Бо у платформах, які побудовані е, на ем те ка, в них немає зовнішніх ФЕМ-підсилювачів. Це дуже простою мовою, е, немає підсилювачів. А у платформах на Qualcomm там по два ФЕМ е, на кожен, ну, на кожен роутер, скажімо так. Ну так, дуже теж простим язиком. І в нас вийшла ситуація, що відсоток падіння в нас був самий малий на B E сім тисяч, на сімдесят шість і чотири відсотки він о, впав у п'яти гігагерцовому діапазоні, на вісімдесят сім і п'ять відсотків у два і чотири. На такий, на таку саму, на такий самий відсоток впав і B E п'ять тисяч у два і чотири діапазоні. Але у п'яти гігагерцовому діапазоні він просто провалився до вісімдесяти п'яти відсотків. А ось B E три тисячі шістсот е, впав лише на сімдесят дев'ять і сім у порівнянні з B E п'ять тисяч. І на вісімдесят відсотків у порівнянні з двома роутерами, тобто у два і чотири B E три тисячі шістсот покриває ліпше, ніж, ну, скажімо так, зберігає потужність покриття на відстані на великій ліпше. А ось за покриттям сам по собі B E сім тисяч – це безперечний лідер. Бо ми тут ще й враховували однопоточний режим тестування на iPerf. Але ми заміряли і біля роутеру, і падіння на п'ятдесят метрів, і маємо відсоток падіння. Так ось, на першому місці в однопотоковому режимі на iPerf у нас B E сім тисяч фігачив на один поток один і два гігабіта. На відстані п'ятдесят метрів він давав сто п'ятнадцять мегабіт. І це дуже крутелезний варіант. Я вам скажу, це е, в нас падіння було на дев'яносто цілих п'ятдесят сім сотих відсотка. B E п'ять тисяч, хоча він у однопотоковому режимі видавав більше, ніж B E три тисячі шістсот, вісімсот сорок дев'ять мегабіт, він впав е, на дев'яносто дві цілих дев'яносто три сотих відсотка у порівнянні з B E три тисячі шістсот, це на, скажімо так, на тридцять одну соту більше він впав. Але це не суттєво, це, знаєте, таке, на рівні якоїсь там дрібної похибки. Тобто вони отримали відсоток падіння B E три тисячі шістсот і B E п'ять тисяч практично однаково. Однак у однопотоковому режимі B E п'ять тисяч був набагато бистріш, ніж три тисячі шістсот. І падіння в нас було шістдесят мегабіт до сорока двох у три тисячі шістсот. І виходить у нас наступний висновок, що перше місце в нас зайняв саме B E сім тисяч, ну Xiaomi сім тисяч, бо він має а, найбільше покриття, найбільшу швидкість і найменший відсоток падіння у різноманітних тестах. Тобто для, це, для мене це номер один. Він також має перевагу у наявності ю ес бі три нуль порта з Samba протоколом, з можливістю використання докеру, налаштування різноманітних моментів і, і навіть можна розширити пам'ять за допомогою зовнішнього ес ес ді. А ось друге і третє місце в нас поділили ці два роутери, при тому, що у різних номінаціях роутери мають різні місця. Якщо у вас не так багато пристроїв, але потрібно е, максимальне покриття, то це B E три тисячі шістсот. І у цій номінації, у цій номінації він посідає друге місце, а цей третє. Але якщо вам не потрібно дуже велике покриття, а, наприклад, там якусь там дво-трьохкімнатну середню квартиру покрити, то, звісно, B E дві тисячі має більші швидкості, е, і Скажімо так, він тут посідає друге місце, а цей третє. Але усе одно, усі ці три роутери – це просто офігенські за своїм покриттям роутери, за своєю потужністю. І, чесно кажучи, я їх рекомендую буквально усі, бо вони можуть працювати і у меш-мережі. Тобто ви їх можете поєднати і отримати просто неймовірну площу покриття. Поясню, так як ми тестували на відстані п'ятдесят метрів і враховуючи цей радіус, то ми можемо за допомогою одного такого роутеру на відкритій площі отримати сім тисяч вісімсот квадратних метрів покриття. Уявіть собі. Так, звісно, у домівках, де є е, якісь стіни, де є бетон, де є там якісь е, мебля якась, то, звісно, ви такого не отримаєте. Але якусь велику квартиру, велику домівку, е, будь ласка, він покриє. Якщо не вистачає, потрібно покрити, наприклад, п'ятсот квадратних метрів. Взяли такий, взяли такий, зробили меш-мережу і все. І ви покрили усю, усю, весь дом. Це просто неймовірні роутери. Своє, свої місця, я сказав, сім тисяч – це безперечний лідер, а ці два посіли друге і третє місце у різних номінаціях. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.